Чому Бог не відповідає на наші молитви? В першу чергу ми повинні зрозуміти те, що наш Бог є серцезнавець. Він на 100% чує твоє прохання і точно знає, чому і для чого ти просиш щось у нього. Отже, давай пригадаємо моменти з твого життя, коли ти звертався до нього за допомогою. Згадав? Так ось. Іноді стається так, що ти про щось просиш в Бога і не отримуєш цього. Але чи роздумував ти над тим, чому ти не отримав те, що просив нього? Я хочу тобі трішечки допомогти дещо зрозуміти. Причин може бути декілька. Перша. Ти просив не на добро, і Бог бачив, що це тобі не потрібно. Друга. Ти просив, але не думав про можливі жахливі наслідки, і Бог тебе від цього, можливо, застеріг. І третє. Ти просив, але ще до цього часу не отримав відповідь. І якщо ти ще досі покладаєшся на допомогу від Бога, то Він обов'язково це тобі дасть. Але для цього є свій час. І тобі лише треба трошки почекати, можливо, і не трошки. Пам'ятай, що Бог ніколи не запізниться. І якщо ти вже наважився звернутися до Бога за допомогою, то будь готовий до будь-якого Божого рішення. Адже коли ми на 100% покладаємо наші потреби та проблеми на Бога, то Його рішення іноді зовсім можуть не співпадати з нашими очікуваннями. Розповім тобі невеличке свідоцтво з мого життя, як я чекала 9 років від Бога на повне зцілення моїх очей. Коли мені було 16 років, я відчула, що мій зір стрімко погіршується. І я нехтувала лікарями, окулярами та рекомендаціями, щоби призупинити втрату зору. У мене поставили діагноз міопія слабкого ступеню. Я продовжувала далі перенавантажувати свої очі довгими годинами в телефоні, засинала пізно, вставала рано. І з кожним роком мій зір ставав все гірше і гірше. Я почала носити окуляри, лінзи, знову окуляри, ще одні окуляри і, слава Богу, останні окуляри. Я стаю вже на декілька років старша і починаю розуміти, що я вже дуже погано бачу. В церкві все розмите, людей не бачу, тексти пісень не бачу. Коли співаю сама чи з групою, то окремо для мене обов'язково повинен бути в руках аркуш із текстом пісні. І я починаю молитися до Бога за зцілення моїх очей, бо розумію, що далі тільки гірше є, а я ще зовсім молода, і я не хочу бути сліпою. Часто було так, що йдучи по дорозі без окулярів, до мене вітались мої знайомі, друзі чи родичі, і я так щільно прижмурювала очі і вдивлювалась в те обличчя, щоб розпізнати. І, на жаль, я просто відверталася, бо зовсім не бачила, хто це був. Я продовжую молитись далі. Відповіді нема. Знов молюсь. Нічого не змінюється. Приходили думки, що Бог мене, можливо, не чує. І приходило розчарування. Але не в Бозі, в мені. Я думала, що це в мені якась проблема, і я недостойна цього зцілення від Бога. Не раз я плакала по цьому приводу і так картала себе, що сама собі зір спортила, але молитва та очікування не припинялись. Пройшли роки, я вийшла заміж, вже маю прекрасну сім'ю на той час, продовжую далі молитись за зцілення. І тільки через роки я почала думати про те, що, можливо, в Бога є інший метод, як повернути мені зір.
І я нарешті, забігаючи наперед, почала думати в правильному напрямку. Я дізналась про такий метод відновлення зору, як лазерна корекція. Вона підходить не всім, але мені вона на той час підходила. І я собі на секунду уявила, що якби в мене були такі великі гроші на таку операцію, то, можливо, я б і зробила її. І час від часу приходили думки: ось вже завтра почну збирати гроші на операцію. Але, скажу чесно, на той момент мене не було з чого відкладати. Але всередині був страх і невпевненість, а раптом Бог ось-ось мене вже зцілить. І тут Бог посилає в моє життя людину, з якою ми ще не зовсім добре знали одна одну на той час. І просто говорили про щось своє. Зайшла мова за поганий зір. Від неї пролунало питання до мене: «Скажи, яка вартість цієї операції?» Я їй відповіла вартість. Ми трошки ще посиділи, потім попрощались, і я призабула за нашу розмову. І тут через декілька днів Бог виконує моє довгоочікуване прохання довжиною в 9 років. Ви уявляєте собі, у Бога був свій план, як відновити мій зір. Він для здійснення мого прохання задіяв декілька людей, які послужили для мене фінансами та розголосом на цю операцію. Я в той момент абсолютно не думала, а тим більше я не вірила, що хтось може ось так просто віддати зі своєї кишені таку немаленьку суму. І через декілька днів на мою карту приходять гроші на операцію. Чи була я в той момент щаслива, ви б запитали? Та я не вірила своїм очам, що я за крок до здійснення своєї мрії. І вже через декілька місяців я виходжу з лікарні з 100% зором. До операції зір був зі 100% ліве око на 7% бачило, праве око на 8%. І тут 100%, ви уявляєте, я просто неймовірно вдячна Богові, що Він відповів на мою молитву. Я навіть не можу передати, наскільки я вдячна Йому до кінця свого життя. Я чекала на зцілення, а прийшло відновлення від Бога. І як після цього я можу сказати, що Бога не існує, чи Бог мене не чує? Він вже задовго до того потурбувався про те, як, через кого і коли про мене попіклується. Тепер я виконала свою обіцянку Богові. Я пообіцяла, що буду свідкувати людям, якщо Бог поверне мені зір. І тепер я свідкую вам про те, як Він сильно мене любить і що Він зробив в моєму житті. Нехай моє невеличке свідоцтво буде для вас як доказ того, що в Бога завжди все вчасно. Не опускайте руки в молитві. Навіть якщо вам прийдеться чекати ще довго, ви обов'язково отримаєте в свій час відповідь і ще прославите нашого Бога. Благословінь вам.